У цьому відео ми поговоримо про особливості самотестування на ВІЛ та розглянемо його види – асистоване та неасистоване. Безумовно, однією з головних особливостей самотестування є його доступність. Можливість отримання тестових систем та проведення самотестування не обмежується лікувальними закладами. Тестові системи для самотестування можна придбати в аптеці, замовити в інтернеті, отримати безкоштовно в місцях їх розповсюдження у межах проєктів із профілактики ВІЛ, які реалізуються громадськими організаціями. Так само провести тестування можна самостійно вдома, в офісі громадської організації, в мобільній амбулаторії та інших місцях. Ще раз наголосимо, що самотестування на ВІЛ та його результат не є частиною алгоритму встановлення ВІЛ-статусу. Результат самотестування на ВІЛ разом із характеристиками ризикованої поведінки може бути підставою для повторного тестування у разі негативного результату та наявності ризику інфікування, дотримання профілактики інфікування у разі негативного результату, проходження алгоритму встановлення ВІЛ-статусу у разі позитивного результату. Якщо особа потребує формальної інформації щодо свого ВІЛ-статусу у зв'язку з працевлаштуванням, закордонною поїздкою тощо, їй потрібно одразу звернутися до лікувального закладу для визначення ВІЛ-статусу згідно встановленого алгоритму та отримати довідку встановленого зразка. Найчастіше сортувальне тестування має негативний результат, а до закладів охорони здоров'я переважно звертаються особи із позитивним результатом самотестування. Таким чином, система охорони здоров'я уникає надлишкового навантаження через тестування осіб із негативним ВІЛ-статусом, які не потребують подальшого лікування. Самотестування виконує сортувальну функцію та забезпечує визначення осіб із ймовірно позитивним ВІЛ-статусом, які можуть потребувати лікування. Багато людей, які живуть із ВІЛ, не можуть або не хочуть звертатися до лікувального закладу для встановлення ВІЛ-статусу, навіть маючи ВІЛ-асоційовані захворювання. Маючи позитивний результат самотестування, вони отримують вагомий аргумент для звернення по медичну допомогу, остаточного визначення ВІЛ-статусу та початку лікування. У разі позитивного результату самотестування багато людей, піклуючись про здоров'я своїх статевих партнерів, можуть розповісти їм про результат або порекомендувати їм пройти тестування на ВІЛ. Процедура самотестування є анонімною і не передбачає надання паспортних даних. Вона може проводитися вдома в умовах максимальної приватності або з використанням супроводу, але із забезпеченням анонімності та приватності.
За результатами досліджень, самотестування не збільшує ризик соціальної шкоди. Йдеться про навмисне або ненавмисне заподіяння фізичної, економічної, емоційної або психосоціальної шкоди або травми людині іншою людиною або установою, або нанесення такої шкоди або травми самому собі до, під час або після тестування на ВІЛ. В Україні реалізуються декілька профілактичних проєктів, які передбачають безкоштовне розповсюдження тестових систем для самотестування. Показники чутливості і специфічності тестових систем для самотестування при проведенні тестування зразків з лабораторії медичними працівниками є досить високими. Самотестування має прийнятні кінцеві показники чутливості та специфічності, хоча точність їх визначення залежить не лише від тестової системи, а й від правильності її використання. Важливо, що тестові системи для самотестування мають широкі можливості для розповсюдження. Можливими варіантами розповсюдження тестових систем для самотестування можуть бути наступні: на базі громад, в офісних приміщеннях неурядових організацій та на аутріч-маршрутах, тобто на вуличних маршрутах соціальних працівників неурядових організацій, які працюють із ключовими групами. Також можливе розповсюдження з інформаційними матеріалами та засобами профілактики. Аптеки, купівля або безкоштовна видача, онлайн-замовлення, купівля чи безкоштовне замовлення, можливий інформаційний супровід, тестомати, видача тестових систем, інформаційних матеріалів та засобів профілактики в клубах, офісах неурядових організацій, аптеках тощо. Вторинне розповсюдження серед партнерів осіб, які проходять тестування, статевих та ін'єкційних партнерів людей, які живуть із ВІЛ. Тепер давайте розглянемо можливі обмеження. Вік до 14 років є обмеженням для видачі тестових систем, тому що згідно законодавства України тестування на ВІЛ осіб до 14 років може здійснюватися лише за наявності згоди обох батьків. Перебування у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння обмежує можливості проведення самотестування та інтерпретації його результатів. Низький рівень грамотності може перешкодити ознайомленню з інструкцією виробника та правильному проведенню тестування. Те ж саме стосується людей із вадами зору. Якщо особі встановлено діагноз ВІЛ-інфекції та вона приймає АРТ, проводити тестування на ВІЛ не рекомендовано. Це пов'язано з можливістю отримання хибно-негативного результату, зокрема серед пацієнтів із невизначальним рівнем вірусного навантаження. Іноді проведення тестування або повідомлення партнера про результат можуть бути пов'язані із ризиком насильства, примусу та порушенням конфіденційності. За цих обставин видавати тести та проводити самотестування категорично заборонено.
А зараз давайте порівняємо асистоване самотестування та самотестування без супроводу. Асистованому тестуванню притаманні індивідуальні або групові наочні демонстрації проведення самотестування на ВІЛ та інтерпретації результату. Віртуальні демонстрації проведення самотестування на ВІЛ та інтерпретації результату можуть використовуватися для обох видів самотестування. Особиста безпосередня допомога під час самотестування на ВІЛ може надаватися навченим працівником без спеціальної освіти під час проведення асистованого самотестування. Інструкція з використання є вкрай важливою незалежно від виду самотестування. Дистанційна підтримка, телефон, соціальні мережі, текстові повідомлення, QR-коди, сайти та мобільні застосунки може використовуватися в обох видах самотестування. Важливо не лише проводити самотестування, але й забезпечувати встановлення ВІЛ-статусу згідно національного алгоритму та зв'язок із іншими послугами. В межах проєктів із асистованого самотестування на ВІЛ силами навчених працівників без спеціальної освіти можуть надаватися необхідне післятестове консультування та супровід для встановлення ВІЛ-статусу. Одним із варіантів прив'язки до медичних послуг є самотестування та початок АРТ на дому. Водночас такий підхід поки що не застосовується в Україні. Брошури, листівки та інші інформаційні матеріали, які можуть поширюватися разом із тестовими системами для самотестування, містять інформацію про послуги із тестування та лікування ВІЛ-інфекції у закладах охорони здоров'я. Вони також можуть містити інформацію про інші захворювання та супутні послуги, зокрема про туберкульоз, вірусні гепатити, інфекції, що передаються статевим шляхом, а також про послуги замісної підтримувальної терапії, психологічної допомоги тощо. Ще одним дієвим інструментом зв'язку з послугами є гарячі телефонні лінії, які надають психосоціальну або технічну допомогу. Вони можуть забезпечити переадресацію та прив'язку до інших послуг у зв'язку з ВІЛ, а також до немедичних послуг, наприклад, юридичної підтримки або програми підтримки жертв насильства. В Україні функціонує декілька подібних гарячих ліній. За допомогою текстових повідомлень можна розсилати нагадування, посилання на матеріали та іншу інформацію. Онлайн-ресурси, соціальні мережі або окремі комп'ютерні програми надають широкі можливості для інформування з метою забезпечення прив'язки до медичної допомоги. Наприклад, це можуть бути інтерактивні текстові, аудіо або відеоконсультації. Матеріальні стимули, такі як ваучери, купони та компенсаційні виплати, можуть полегшити процес прив'язки до медичних послуг. Це є особливо важливим під час війни, коли матеріальне становище населення погіршується. Також вони є актуальними для населення віддалених територій та тимчасово переміщених осіб.
Видача комплектів самотестування для розповсюдження серед статевих партнерів також довела свою ефективність. Зверніть увагу, що запис на прийом лікаря та направлення мають містити конкретну дату і час, ім'я та номер телефону контактної особи та установи, куди можна звернутися за допомогою. У наступній частині курсу ми продемонструємо, як використовувати тестові системи OraQuick та MyLan та підіб'ємо підсумки курсу.